Плавальний турнір по-новорічному СК «ОЛІМПІК» Ужгород зібрав друзів, щоб у змагальному ритмі відчути дух новорічних свят.
Нашому клубу десять років, і ми вже провели багато змагань. Сьогодні у нас дванадцять команд, приблизно двісті п'ятдесят учасників нашого новорічного турніру. Команди з міста Ковеля, з міста Луцька, Кривий Ріг, Мукачево, місто Ужгород.
На урочистому відкритті не обійшлося без запрошених гостей.
А також дозвольте мені подякувати клубу «Олімпік», який вклав і вкладає значний ресурс в не лише, скажімо, спортивно-тренувальні процеси, а так само і в організацію таких свят.
Ви – наше майбутнє і майбутнє нашої країни. Ваша участь тут, на змаганнях, каже про ваш характер та бажання до світлого буднього. Пливіть до мирного життя та світлого майбутнього. Насамкінець, що хочу сказати: їжте кашу, слухайте маму та любіть Україну. Слава нації!
Головними ж дійовими особами заходу були, власне, спортсмени. Дехто з них нещодавно успішно виступив на чемпіонаті України. Як ось Давид Григорик зі СК «Олімпік». У Броварах на дистанції двісті метрів батерфляєм він посів третє місце.
Ну, я в Олімпіку вже вісім років, це моя велика сім'я, в якій я пробув більше, ніж половину свого життя. І я, ну, готовий змагатись далі за цей клуб.
Після урочистого відкриття спортсмени мали час провести розминку, відтак виступити на улюблених дистанціях і в улюблених видах плавання.